Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Зараз подивимося, що я купила в магазині АТБ. Найперше, це курячі яйця. Вони подорожчали, 50 гривень коштують. Ціни я, як звичайно, підпишу, але достатньо такі крупні. Так, ще чоловічий шампунь, ось такий Шварцкоп купила. Булочку, написано маковик домашній. Я вже брала таку булочку, дуже хороша. Один помідорчик до обіду. Зараз буду робити пасту. Може, зніму, як я буду це робити. Найпростіший рецепт. Так, слов'яночка ряжанка, 870 грамів. Ось така. Далі ще купила ось таку соломку хрумку. Також не перший раз уже беру. Ось таке печиво Рошен до кави, велику упаковку. Дві упаковки крилець. Одна ось така і одна побільше, трішечки, тут 606 грамів. Будемо запікати. Минулого разу дуже смачно вийшло, тому будемо ще раз робити. І ось такі гріночки. Це для канапок тих з плавленим сиром, що я збиралась робити. Можна, звичайно, запекти багет або батон у духовці і зробити такі гріночки, буде не гірше, але я купила вже готові. І ось таке молочко. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте дзвіночок, лайки, коментарі пишіть. До зустрічі у нових відео. Дякую за перегляд.